Дійсно найбільша проблема в державі України, е, що влада не поважає власний народ, відноситься до нього як до дітей, то вони кажуть, ми ж говорили про шашлички вам, щоб не злякати, а то паніка почалася, ви ж такі там, е, типу, у вас же ж дрожать колені, це ж ми безстрашні там, бо не втіки. От, і виходячи з цього, е, вони е, спілкуються з владою, ну, як з підлітками, да, там, типа, вірте, будь ласка, у Санта-Клауса. Чому? Ну, тому що так треба. Ну, от, і тому е, це перше. М, е, д- Друге, е, ще, е, що треба сказати про нашу владу, що е, Путін тут схожий дуже з е, Зеленським. Е, Путіну постійно брешуть, е, йому дають неправдиву е, інформацію, красиву, ту, що він хоче почути, ну там, типа, що там, типа,